Доброго дня, шановні підписники мого каналу. Мене звати Анатолій Вовк, я сімейний психолог, і сьогодні у мене в гостях незвичайний гість. Це лікар-невролог Христина Полак. Доброго дня.
Доброго всім дня.
У мене є декілька простих запитань. Чи приходять до вас пацієнти з панічними атаками?
Так, приходять і дуже часто.
І що ви з ними робите?
Я зазвичай скеровую таких пацієнтів або ж рекомендую їм звернутися до психолога.
А приходять до вас пацієнти з панічними атаками, які не знають, що у них панічні атаки.
Звісно. І дізнаються про це, власне, на консультації вже.
А тоді як це звучить?
Часто цього пацієнта не приймають. На кшталт такого виникає, ну, типу, як, зі мною все нормально, це там просто мене щось роздратувало або ще щось, не помічаючи того, що це вже все відбувається в хронічному порядку із постійними рецидивами.
А такі пацієнти приходять до вас від інших лікарів, наприклад, від кардіолога?
Такі пацієнти приходять від різних уже спеціалістів, це може бути будь-який лікар, вже просто вони не знають, що ж можна вже зробити і чим їм допомогти.
Тому що з моєї практики пацієнти приходять, кажуть, в мене стискається в грудях, навірно, що в мене серце. І вони спочатку обходять всі круги ада звичайної медицини до того, чим попасти до мене. Тому питання, як це відбувається в звичайній медицині, все ж таки цікаво, якщо є пару слів.
Потрібно пацієнту пояснити його стан в першу чергу і повідомити його про те, що може в нього змінитися у кращу сторону, якщо він прислухається до порад. Тобто, якщо він звернеться до відповідного спеціаліста, ну, тобто в даному випадку до вас, і роз'яснити йому цей факт, що такі стани зазвичай не проходять після того, як їх лікувати різними медикаментами.
Христина, багато людей не знає, що у них панічні атаки. Як це діагностувати самим? Мої глядачі,
Діагностувати це самим можна таким чином, коли ви під час якоїсь екстреної ситуації, яка відбувається з вами, відчуваєте, що у вас терпнуть руки, до прикладу, німіє обличчя, відбувається надмірне потовиділення, прискорюється дихання, прискорюється пульс, відбуваються відчуття, які є близькими до втрати свідомості, то, скоріш за все, що у вас панічна атака. Але це повинно відбуватися, повторююсь, у моменти, які викликають у вас тривогу, страх і Моменти, коли ви не знаєте, що далі робити. Ну, і в такий момент вам здається обов'язково, що ви хочете померти. Але потрібно пам'ятати, що цього не станеться, але це дуже часте відчуття. Практично у 95% людей, які переживають панічну атаку, їм здається, що вони от-от помруть.
Страшно померти.
Так.
Дякую велике. Ви ще сказали про тривогу. З таким захворюванням, як тривожний розлад, часто приходять пацієнти?
Вони приходять, ну, але знову ж таки тривожний розлад – це більше це спеціалізація лікаря-психіатра, якщо є потреба, психотерапевта.
А як пацієнт описує вам, коли ви бачите, що це в нього тривожний розлад? Як звуться ці симптоми?
Ну, вони виникають у людини після якогось пережитого екстреного і стресового, стресової якоїсь події. Вони отак от виникають. І після того хворий себе почуває пригнічено, сумно, завжди відчуває тривожність без явної на те причини. Ну, там потрібно розбиратися у тому, що саме відбулося, що саме спровокувало цю подію, як довго це триває.
Окей, дякую велике. Ну, про ті пацієнти, які в більшості частини мої, але звертаються також до невролога, я вже запитався. А тепер скажіть, будь ласка, а з якими симптомами можна прийти до лікаря-невролога? На що можна пожалітися?
Дорогі глядачі, якщо у вас є проблеми, до прикладу, зі сном, якщо вас турбують головні болі, якщо ви відчуваєте біль в спині, оніміння різних частин тіла, це можуть бути верхні кінцівки, це може бути половина обличчя або ціла частина обличчя, якщо ви відчуваєте головокружіння, слабкість якихось частин тіла, то взагалі дуже безліч скарг, але це такі основні, до яких варто звертатись до лікаря-невролога.
Дякую велике. А тепер, Христина, скажіть, будь ласка, а оці стани і панічні атаки, тривожний розлад, наскільки вони схожі між собою? Те, що можна звертатися до невролога, і те, що вже не варто.
Панічна атака, я б так краще скажу, чим вони відрізняються.
Угу.
Панічна атака – це є короткотривалий стан. Він триває до хвилин, якщо так загалом брати, 10-15.
Цей стан, який потрібно пережити. І варто пам'ятати, що під час цього стану з вами нічого не станеться, і ви залишитесь в безпеці. Потім, коли оця вершина панічної атаки потрошечку йде на спад, то людина приходить, як скажімо, ну, до себе, тобто звертається у свій звичний стан, їй стає краще. Воно з якоюсь певною періодичністю повторюється, але ж знову-таки тригером до цього є якісь події, які викликають у людини страх і переживання. А от тривожний розлад – це розлад, з яким людина живе постійно. Це є стан хронічний, який супроводжує певну особу весь час і з періодами загострення і ремісії. Ну, але ремісія – це, маю на увазі, не те відчуття, коли людині стає вже добре, а просто він трошечки притихає і людині здається, що з нею все нормально.
Дякую велике. А тривожний розлад викликає такі симптоми, які ви описали? Головокружіння, головні болі, поганий сон.
Може викликати різні симптоми, і в тому числі ці.
І тоді як звичайному людині відрізнити, до кого йому підійти? До невролога чи все ж таки до психолога, психіатра?
Звичайно, людина може і цього не відрізнити. Я скажу так, що це буде добре, якщо вона звернеться у цьому стані хоча б до когось, до якогось спеціаліста, і він вже в силу того, який він виявиться фахівцем, якщо розбереться в цьому, то він її вже направить, куди їй потрібно.
Окей, дякую велике за вичерпні відповіді. Від себе добавлю, що у нас в центрі є всі лікарі, психіатр, невролог, психолог, психотерапевт. Так що, звернувшись до будь-кого, можна отримати скерування. Ну і, звичайно, до речі, Христина, а ви приймаєте клієнтів онлайн?
У мене була така практика, але наразі не практикую такого.
Але все рівно посилання на інстаграм Христини буде в описі відео. Якщо вас щось зацікавило в невролога, можете написати, спитатися особисто в неї. А я вам щиро дякую за це інтерв'ю. До нових зустрічей!
І вам дякую. Всього хорошого.